Так, всім привіт. Пройшло, пройшло вчора Юрчика день народження. Юрчику привітань стільки було. Це, а, це ми в Ютуб не, не, не знімали. В Ютуб за Веронічку було, за Веронічку стільки привітань. Так що я хочу сказати всім величезне дякую. І дуже приємно читати хороші, теплі слова від, від вас. Так що всім, всім, всім щиро дякую від, від щирого серця. Е, Це в нас сьогодні четвер, завтра п'ятниця, завтра буду їхати. Юрчик, здоровайся.
Привет.
Завтра буду їхати, будемо їхати з Артуром, з Юрчиком на Черкаси, забирати Таню. Е, по плану мають виписувати. Це я сьогодні знімаю, завтра продовжимо, да, Юрчик?
Угу.
Юрчик як буде як оператор <laughs> у нас. Е, так що їдемо.
Знімай.
Їдемо зараз додому, їздили зараз в город, тому що в Юрчика там проблема щось з коліном. Попали до хірурга, направили на знімок, зробили знімок, описали, сказав він, що фізичних нагрузок нельзя, футбол, Юрчик, нельзя, гулять <laughs> на одній нозі.
Гулять можна.
Нога в наколеннику, мазать і пить там, що там, покажи.
Кальций.
Кальцій, там вітамін якийсь три Д, типа. Коротше, так що зараз їдемо домой. Що ми ще зробили? Артухі і Юрчику прививки зробили. А ну що, стоп, продовжимо. Артурчику і Юрчику зробили прививки там, ті, що по плану мають бути. Кажу, хоч я противник, тому що зараз не довіряю цьому всьому, но Таня типа, нет, надо. Коротше, зробили.
Ну, столбняка.
Я Артухі купив вакцину, тому що оця, яка давали там комплекси, не знаю, там типа трохи тяжело переносить, а ця імпортна наче легше. А Артурі, Артурові нельзя, щоб, так сказати, тяжело перено, переносило, тому що із-за цих, може бути, коротше, не буду довго об'ясняти, може бути откат.
О.
І те все, що ми там за місяці досягли, результати можуть, можуть одійти назад. Так що я взяв, поїхав, взяв льод, дала мені медсестра льод, я поїхав, взяв вакцину і приїхали і дали. Трошки поплакав, але нормально. Він вкололи, він скиглянув і потім все, типа, не цей, не, вже не плакав. <laughs> Так що їдемо зараз домой. Так, я готовлюсь до завтра. Повитягував з машини коврики, всі вещі, пропилососив. Зараз буду вимивати гарно, щоб, щоб чистенько було. Готуємося Веронічку забирати.
Так, поставив я Юрчика, він там мені машину наполіровує, а з Артухою посадив його на велик і поїхав, бо він нудиться трохи. Думаю, хай трошки пройдеться, про... покрутить педалі, розомнеться. Погода у нас сьогодні хороша, але на завтра знову обіцяють дощ. Да, Артуха? Давай, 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 крути, то я чувствую нагрузку на палку, на руку, <laughs> а ти щось філониш. Так, погодка в нас така, звісно, дощ. Я собрався вже, зараз виїжджаємо. Вчора кажу, Юрчик, давай помиємо машину. Вимили. Ну хорошо, що всередині вимили. І на тобі, дощ пішов. Сьогодні. Ах. Їдемо по доцю. Я пам'ятаю свої е, перші, так сказати, чувства, коли їхав по Артура. Я казав, їду за королем Артуром. <laughs> Зараз їдемо за принцесою. <laughs> Дівочка. Там Таня і короня щось. Ні-ні-ні. Щось так пищить, кряхчить. Ладно, буду виїжджати. Їду, дорога, блін. Дощ цілу дорогу. Я думав, хоч десь перестане. Ніфіга. Заїхав, взяв Тані букетик. Там ззаді. Чисто рози не брав, бо ну, мені воно щось, не знаю. Чисто банально. Я оце тільки доїхав до Черкас. Зараз з'їхав е, в об'їзд, пішов от через центр, типа показує, що забито. Погода жесть. Цілу дорогу дворники не перестають працювати. Ліє тупо як з відра. Я їду собі і думаю, це їду забирати маленьку принцесу, це буде така, як, як і ця погода. Ух! <laughs> Ой. Побачимо. Щас, щас уже доїжджаю, ще якихось пару минут. О, це Фрейдуть, щось глюкануло. Коротше, ждем Таню, поспускали вещі, стільки вещей. Багажник п'ятнашки забитий. А, на, бо походу вона йде.
То я тоді буду зразу знімати.
Ну да, я потім повирізаю.
І що там? Тут вообще, блин.
Ушла с работы, устала я все. Выжали с меня все соки.
Да?
Вообще.
Ну, они меня зовут на
І ти, і ти їх оце не построїла.
Построила дед, вони вже, понимаешь, мене вже все.
Я вже все сразу в руки взяла.
Виколотили, мої вже всі нерви, я вже не готова їх строить.
А, ти, ти просто вже здалася, да?
Потом, а, да, Таня просила і так, вона потім собі
Не, ну, я, я когда уходила,
Я ж уже все, я ж сразу всіх снимаю, щоб всі були в кадрі зразу.
Время так, да?
фіксує.
Всі ждуть, всі в предвкушенні маленької лялі.
с ним хороших отношениях остаюсь. Он меня уважает, он меня зовет на подмены.
Каріна, шампанське відкривай.
Давай.
Будем шампанське відкривати. Дедушка.
Як воно там воно?
Оперативненько работает. Ну подожди, еще не открывай, как выйдет.
Да я поняла, снимаем же сейчас пленку.
Оперативненько. Я буду, я буду як оперативненько, то воно наоборот получится.
Надо заранее говорить, что ты
Юра, я зразу вже включила, бо якщо вона вже виходить, да?
Хорошо, потім наріжеш.
Ти казав, що вона виходить же ж?
Ну да, вони щас посмотрять.
Чуєш, воно хоч під- підожди. Це шампанське, то я ще...
Ну тогда раскрутить его ж надо.
Я понял, воно хоч і...
Добрий день.
Просто тут не на роботу.
Я наші глаза, що всі знають.
Карина, воно може стрельнути.
Просто держать, Карина. Ты умеешь открывать?
Придержи пальцем.
Да, хорошо.
Я щас ми до нас поїдемо, поїдемо.
Ні, серйозно. Тому що воно саме може двигає, двигає.
Іде. Пам'яті ж хватить у тебе, не?
Я думаю, хватить. Усмирительна рука.
Поставят расправку на повесят.
Ну, Юра, будешь нарезать потом там. Можешь сказать.
А.
Вже десь місяць.
Карина, Карина.
Карина.
Візь, візьміть, будь ласка.
Дякую, все, будьте здорові, будь ласка, до побачення.
Ой, я так.
Дед.
Ой, яка
Подождите, Кариночка, ну дайте.
Аккуратно.
Так, тато, рассказывай свои ощущения.
Куда він?
<laughs> Как жарко, давление.
Мені жарко.
Танюшка.
Презервативи сразу.
Нет.
Піджиглювати букетик, щоб довго стояв.
Поняла.
Ми тебе,
Так, я, так, куди, боже, кудись?
Дед, на кого похожа?
ми тебе вітаємо.
Ну, це я тут поймеш.
Господи, Таня, подожди.
Вы у меня все с камерами, а я не пойму, одни камеры.
Да, ми тебе вітаємо, тримай букетик.
Що тут?
Мені діти всі похожі
Тримаю, тримаю.
Вітаємо тебе з народженням донечки, щоб тобі вона приносила радість, щастя, і щоб ви разом цвіли ще більше, ваша сім'я процвітала і е, росли здоровенькі, і молодці.
на друга. Я взагалі не, не видів, тебе там можеш продати, я
В общем, ми вас любимо, цілуємо.
Так, я тебя тоже Танюшка поздравляю. Я довго дуже не бачила. Спасибо, не надо. Я поздравляю. Ой, це, конечно, красноречивым слов.
Назар, диви, там ляля маленька.
Всім, всім показав?
Я вчора їй поливала.
А, ти що там?
А я й не, а я й не, дай, дай подивлюся ще.
Я аж прів.
Ой,
Наташкова за це.
А може
Сіла їй.
Так, а кому ще не, не, кому ще не підходила?
Я кажу, що
А,
Так,
копія діда.
що?
кому я ще не підходила?
Вара.
Ой.
Мішель, до тебе ще не підходила. Матео, привіт!
Да, копія.
Привіт, привіт, рада познайомитися.
Я все, я папарацци.
Дай Катя.
Спасибо.
На батька похожа, то лучше.
Так, це іще від нашої родини.
На батька?
Вдома.
А?
На батька похоже?
Можна поцьоркати мого чоловіка?
Кажи да.
Так, Юра.
Конечно.
Така сидить така.
Так, це ти потім десь.
Юра, я на тебя камеру там держу вот эту.
А де?
Нічого, я тобі поставлю.
Давай.
Танюш,
А де щось ми самі осталися?
А с кем надо?
потім забереш, подивишся вдома.
А дівчат, чи ви одна захотіли?
Я уже все, все отдала, Юра.
А, ти вже отдала?
Юра, я ж уже оператив.
Я довго не Я сама.
Таня, Таня, ну надо что, по сто пятьдесят.
Кому? Мне?
То, а тебе глоточек тоже можно.
Я конечно, не, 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 не. Ты что, я, я кардіо помішана.
Ну, значит, мы сами без тебе выпьем за здоровье молодых.
Давай, не болтай його.
Я ж не болтаю.
Мішелька, сфоткай Танюшку.
Алло.
Давай, може, я.
Мішель гарно фоткає.
Та я відкрию.
Карина, направляй вверх только.
Да? А де мені
Каріна.
Я відкрию.
тут стоять чи, чи десь это?
Давай сюди.
Карина, придерживай, цю, придерживай.
Ні, ні, вже немає, вибачте, немає.
О!
Ти що?
Немає, да.
Так.
Все.
Тут
Давайте.
Так, давайте.
Все, вибачте, вибачте.
Да, вибачте, я щас
Ні, там зараз нічого
Все, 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 ми там, не, не можна.
не можна?
Ми там.
Тоді, тоді вийдемо.
Тогда дай.
Давай туди вийдемо.
Да, да, за цей.
Все.
У вестибюль.
Фоткай це.
Кидай.
А?
Дедушка, ну отойди трошечки. Пока ви.
<laughs> Ти лишній.
Да, да. Эко.
Круто.
Кроха, все.
Пішли там же на фоні пофоткаємося всі.
Да, отут тут?
Всі, да.
Давайте, давайте.
Фон спеціально. А, так вже вона нанянчила,
Назар, на телефон, Назар, на телефон.
Аж Матео нянчиться.
Танько, що ти?
Назар, на телефон.
Да?
І наче виписка у Мішель.
Все.
Щас Юрі дамо.
І гроші мені вже віддав, і все.
А Назар, а Назар посів на телефон за это.
Надихайся, дочурік, надихайся.
Боже, а як я буду це так не спить,
А хто мені дасть подержи?
І тобі.
спить. Ну, звісно, ми стільки этой смісі подали. Вона буде спати собі за це. Этот. О.
Так що, тоді на виход ви, а в тебе є що надіти?
Клас.
Є десь, я ж тобі
А скільки
А,
оставляла за це.
років?
да, ти вставляла.
Кому?
Ой.
Да.
Мішельки двадцять один буде.
А, ну, клас.
Ну, а, ну ще хай трохи походить, а, а потім это, хай собирається, да.
Виглядає менше.
Я, ми зайшли в машину, думаю, що тут в мене кнопки всі горять. А оцей малий, ось, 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 бере, наклацав кнопки. <laughs> Лізе, там клацає, там дергає, там штурхає. Це вентилятор. Понял? Да, вентилятор. На. Їж, їж. Так, зараз виїжджаємо, бо Таня перекладає у люльку малу.
Нормально, она ж
І їдемо, все, їдемо домой. Так, ми вже вдома. Щас. Де? Чи там Юрчика потім гукну. Щас буду забирати з машини, Таня. Крутиться? Я щас.
Берем люльку, забираємо дівочку. Заходимо до хати. Юрчик. Привіт.
Чого ти голий?
Юр, одінь йому труси.
Синочок. Чого він голий?
Одінь йому труси.
І що? Ляля.
Сестричка. Юрчик, знакомся.
Тише, Юр, а ну, Ляля.
Юрчик, заглядай, що ти боїшся?
Я ж дивлюсь, що на спі.
Да. Що ти стоїш так далеко?
Рука ще вона.
Підходь ближче.
Та я ж дивлюся, блін, ти бачиш.
Все, заносим.
Давай потом поснимаешь, давай разложишь.
Сестрі. У нас тут знакомство происходит. Він довго так сидів, наблюдав, наблюдав. Бо не запускали стірку, нашу нам запускати стірку?
Накидано все, ну сейчас мені цим займатися.
Нормально, тихо. Сестричка. Маленька сестричка, да? Сестричка.
Це це вон. Меси.
Сестричка. Юрчик, а ти що? Тепер ти не маленький, тепер ти середній.